Ти вже відчув ядро, стабільну точку, з якої мислення не розлітається, а повертається назад. Тепер важливо навчитися бачити не себе, а те, що навколо тебе, не очима, не думками, а самим фактом присутності. Простір – це не фон, це поле взаємодій, у якому ти існуєш. І зараз ти вчишся орієнтуватися в ньому так само природно, як тіло орієнтується в русі. Зроби повільний вдих. Не глибокий, просто звичайний. Дозволь увазі розширитися трохи далі за межі тіла. Відчуй, навколо є дистанція. Вона не порожня, вона реагує на твою присутність. Не уявляй, не фантазуй. Просто зафіксуй. Простір має свою щільність, температуру, напрям. У кожної точки довкола є стан. Ти не читаєш його, ти вловлюєш. Так само, як вловлюєш настрій людини без слів. Зараз твоя задача проста – помітити три речі, які раніше губилися в шумі. Це може бути легкий рух повітря, зміна звуку або власне внутрішнє відчуття, яке виникло без причини. Фіксуй без оцінки. Ядро залишається центром, а увага сканує поле навколо, м'яко, без зусилля. У якийсь момент ти відчуєш – поле перестає бути зовнішнім, воно стає продовженням твоєї присутності. Це і є орієнтація. Не контроль, не магія, а точне розуміння, де ти знаходишся ким зараз. Коли відчуєш стабільну картину простору, просто скажи подумки: «Я в полі, я орієнтуюсь». І цього достатньо. На цьому рівні система починає працювати сама.